Нині у Демидівській районній лікарні справжнє свято. Тут освячують капличку. На богослужіння прийшли пацієнти та лікарі. Про місце для молитви в медзакладі просили давно. Радіє облаштуванню каплички Леся Дишкант. Розповідає, ще вчора поклонилася іконам та попросила здоров'я для своєї родини.
Лікування лікарів – це теж основа, а душевне лікування – це теж основне, і воно дуже потрібне. І ну, це дуже правильне рішення, що відкрили. Ну, як на мою думку, я би, ну, це треба.
Облаштувати капличку в райлікарні запланували ще два роки тому, розповідає головний лікар Анатолій Домбровський. Тепер всі охочі, хворі і лікарі зможуть тут будь-який час помолитися.
Не кожен може піти у церкву, помолитися. Є важкохворі, є стани, які потребують передопераційні стани, є стани перед пологами, де людина спуска-, може спуститися сюди, яка скласти молитву, і це їй дійсно буде психологічно вона настроїться, і це їй буде допомагати, так сказати, у проведенні чи м-, чи операції, чи пологів, чи іншого лікування.
Освятити нововстановлену капличку прибув архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон. Для вірян важливо, аби місце для молитви було у кожній лікарні.
Каплиця у лікарні, де переважно лікують тіло, коли людина, лікуючи тіло, буде мати змогу заходити в каплицю і молитися, вона цим самим буде лікувати і свою душу. І тоді, отримуючи лікування і духовне, і фізичне, людина буде виходити з цього закладу повноцінно здоровою.
Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.